Розпаковка. Купила отакий хлібчик, житній особливий, різаний. Знаєте, скільки коштує? 35 гривень. Так. Купила от такі фасовані кусочки кексу. Так, біскоті. Так. Купила два бурячка. Купила скумбрію холодного копчення, така величенька. От. Були ще гарячого, ну я більше полюбляю холодного. Так, такі дві зефірки взяла, щоб не зловживати. Я люблю з кавою, але дуже давно вже не їла. Так, провансаль взяла, може, якийсь салатик зроблю. Сметана по акції. От, 21%. Взяла дві штучки. От. Сказала продавчиня, що виробник зробив акцію. Подільська. І взяла молочний сир. От. І знаєте, скільки за це все заплатила? М? 500 гривень. 500 гривень. Ну, але купила все те, що попало в око, за сиром вже скучила. Сметана давно в мене закінчилась була. І дуже-дуже рибки захотілося. І хлібчика. Усім гарного дня, приємного настрою і саме головне, мирного неба нам усім над головами. Щасти вам в усьому!